Параграф тридцять другий. Греко-перські війни. п'ятсотий — чотириста сорок дев'ятий роки до нашої ери. Трієра – бойовий корабель з веслами, розташованими в три ряди один над іншим у шаховому порядку. Використовуючи саме ці бойові кораблі, греки перемогли персів в одній з битв греко-перських війн. Пункт перший. Яка подія була початком грецько-перських війн? Як ви вже знаєте, у п'ятсот двадцять другому році до нашої ери Дарій Перший став правителем Перської держави. Невдовзі перси захопили Лідію й почали збирати данину з грецьких міст Малої Азії. Незабаром Дарій Перший вирушив у похід проти скіфів й оволодів протоками між Європою та Азією. У п'ятсотому році до нашої ери розпочалося повстання в грецькому місті Мілет проти перського панування. Його вважають початком грецько-перських воєн. Мілет підтримали інші міста Малої Азії. Вони звернулися до полісів Греції за підтримкою. На це прохання відгукнулися лише Афіни та місто Еретрія на острові Евбея. Спочатку успіх був на боці повсталих, але згодом перси взяли гору в битві на морі і штурмом захопили місто Мілет. Місто було зруйноване, а його жителів перетворили на рабів. Афіняни розуміли, що перси не залишать без уваги втручання Афін у війну, і почали збирати сили. Пункт другий. Як розгорталася перша переможна битва греків проти персів? У чотириста дев'яносто другому році до нашої ери Дарій Перший вирушив у похід проти греків, який закінчився невдало. Перський флот, що йшов у Грецію, потрапив у бурю біля мису Афон, і майже триста кораблів потонуло. Через два роки Дарій Перший висунув містам Греції вимогу визнати його владу. Цар царів, великий цар Дарій Перший, володар усіх людей від сходу до заходу, вимагає від вас землі та води. Деякі поліси підкорилися. В Афінах послів Дарія скинули в море, а спартанці кинули їх у колодязь зі словами, що там перси знайдуть достатньої води і землі. Нове військо вирушило на кораблях через Егейське море. Перший бій афінянам довелося прийняти чотириста дев'яностого року до нашої ери. Він відбувався на Марафонській рівнині, за сорок два кілометри на захід від Афін.
Перська армія мала тридцять тисяч воїнів, а ополчення афінян – десять тисяч та тисячу союзників з фіванського міста Платеї. Ударною силою греків була важко озброєна піхота, побудована у фалангу. Серед стратегів вирізняється Мільтіад. Мужність і витримка забезпечили грекам перемогу, а перська армія вперше зазнала поразки. Гонець, який, не зупиняючись, пробіг відстань від Марафона до Афін, щоб сповістити городянам результат, упав мертвим від перенапруження. На його честь до сьогодні проводяться змагання з бігу на марафонську дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто два метри. Фаланга – щільна лінійна побудова за формою прямокутника з рядів важкої піхоти. Здебільшого греки шикували вісім шеренг по тисячу воїнів у кожній. Пункт третій. Як розгорталися події грецько-перських воєн під час походу Ксеркса. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери Ксеркс, син померлого Дарія Першого, повів на Грецію величезну армію. На персів уже чекали. Талановитий державний діяч Архонт Фемістокл зробив багато, щоб об'єднати грецькі міста. Було збудовано двісті нових військових кораблів трієрів. До союзу для боротьби з персами долучився тридцять один поліс. Аби заручитися підтримкою Спарти, Фемістокл навіть поступився командуванням і в армії, і на флоті. Греки вирішили затримати персів у вузькій Фермопільській ущелині. Туди попрямували сім тисяч воїнів на чолі зі спартанським царем Леонідом. Сім тисяч проти ста п'ятдесяти тисяч. Перси не могли здолати греків чотири дні. Проте зрадник з місцевих мешканців показав персам гірську стежку, що вела в обхід ущелини. Дізнавшись про це, Леонід наказав грекам відходити для з'єднання з основними силами. Сам цар і триста спартанців залишилися, їхні традиції забороняли відступати. Усі вони загинули. Прочитайте уривок з історії Геродота й поміркуйте, чому битву захисників Фермопіл у світовій історії вважають символом вояцької мужності. Чотири дні Ксеркс звелів перечекати, усе ще сподіваючись, що спартанці кинуться навтьоки. Нарешті на п'ятий день цар у люті послав проти них мідійців з наказом взяти їх живими й привести перед його очі. Мідійці стрімко кинулися на еллінів. При кожному натиску багато мідійців падало.
На місце полеглих ставали інші, але не відступали, незважаючи на важку втрату. Тоді, можна сказати, усім стало ясно, і особливо самому цареві, що людей у персів багато, а мужів серед них мало. Під час цих сутичок цар, як розповідають, спостерігав за ходом бою й, охоплений страхом за своє військо, тричі підхоплювався зі свого трону. Так вони билися в той день, але й наступний день не приніс персам удачі. Більшість спартанців уже зламала свої списи і потім заходилася вражати персів мечами. Спартанці захищалися мечами, у кого вони ще були, а потім руками й зубами, поки варвари не засипали їх градом стріл. Одночасно з битвою біля Фермопіл вів бойові дії проти персів грецький флот. Більшість жителів Афін було вивезено на острів Саламін. Шлях на Афіни було відкрито, проте перси здобули лише безлюдне місто, спаливши більшу його частину. Грецький флот стояв у протоці біля острова Саламін. Саме тут, двадцять восьмого вересня чотириста вісімдесятого року до нашої ери, відбулася морська битва з персами. Бій розгорівся в протоці, яка відділяє острів від материка. Невдале розташування перського флоту призвело до того, що їхні кораблі не могли маневрувати. Триста грецьких трієр уміло таранили кораблі персів гострими носами, обкутими міддю, й порівняно легко перемогли. Навесні наступного року перси знову спустошили Аттику та розорили Афіни. Греки ухвалили провести вирішальну битву. Біля беотійського міста Платеї персів було розгромлено. Майже одночасно з цією битвою грецький флот здобув перемогу біля мису Мікале. Тож війна завершилася на користь об'єднаних грецьких полісів. Пункт четвертий. Якими були наслідки греко-перських війн? У чотириста сорок дев'ятому році до нашої ери між персами і греками нарешті було укладено мир. Персія зобов'язувалася не посилати своїх кораблів у протоки та в Егейське море. Вона мусила тримати свої війська не ближче триденного переходу від берегів Малої Азії. Перемога мала велике значення для подальшого розвитку Греції. Під час війни з персами греки вперше об'єдналися для того, щоб захистити від нападників усю Грецію, а не лише своє рідне місто. Водночас посилилося суперництво двох найсильніших держав – Афін і Спарти.